На Дніпропетровщині Служба безпеки України виявила чергових колаборантів, які підтримують дії ворога. Так, викрито працівницю одного з медичних закладів охорони здоров'я Кривого Рогу на антиукраїнській агітації. Жінка через особистий акаунт у забороненій соціальній мережі активно просувала деструктивний контент. Пости та коментарі з підтримки дій путінського режиму регулярно з'являлись на її сторінці, антиукраїнських пабліках і групах. Крім того, викрито й колишнього працівника вугільної промисловості у Павлограді. Чоловік публікував у соцмережах антиукраїнські наративи та виправдовування дій російської армії.
Співробітники СБУ викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.